Милостиня є цариця доброчесностей, котра дуже швидко підіймає людей на саме небо і найкраща заступниця наша. Велика справа милостиня. Тому й Соломон вигукував: плід людини її милосердя. Приповідок дев'ятнадцять двадцять два. Хоча у тебе багато гріхів, але якщо милостиня твоя заступниця, то не бійся. Жодна з небесних сил не зупинить її. Вона вимагає обов'язку, тримає у себе в руках власне рукописання. Це голос самого Господа, що хто зробив одному з моїх братів найменших, той мені зробив. Матей двадцять п'ять, сорок. Таким чином, скільки би не було у тебе інших гріхів, твоя милостиня переважає всі. Є в тебе монета? Купи небо не тому, що небо дешеве, але тому, що Господь людинолюбний. Немає в тебе і монети? Подай кухоль холодної води. Хто напоїть, як учня одного з цих малих тільки кухликом холодної водиці, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Матея десять сорок два. Предметом купівлі й продажу небо є, а ми не турбуємося. Дай хліб і візьми рай, дай мале і візьми велике, дай смертне і візьми безсмертне, дай тлінне і візьми нетлінне. Дай бідному, і нехай сам ти мовчатимеш. Тисячі вуст заговорить на захист твій, тому що милостиня постане і захистить тебе. Милостиня є викуп душі. От скільки благ від милостині, а ми не дбаємо і не турбуємося. Дай за спроможністю хліба. Немає в тебе хліба, дай монету. Немає монети, дай кухоль холодної води. Немає й цього, поплач з нещасним і отримаєш нагороду, бо нагорода дається не за вимушену, а за вільну справу. Святий отець наш Іван Золотоустий про милостиню.